Ми, знаєте, так от поговорили з Колею і думаємо, напевно, хай буде в нас ще одне малятко. Ну, в нас є Златуся, хай би був би ще синочок. То, певно, ото ти, Лена, закомандувала, що хочеш тих дітей. На Микола де потягне двох? Ну, не знаю, як пристараєтеся собі, то займайтеся. В мене нема чим помагати. О, є одна дитина, нащо вам ще одна? Ну, як хочете, то так і робіть. Чуєш, ма, а ти ще внуків хочеш? Ні, ну правда. Коротше, не знаю, тако подумали з Валерчиком. Думаю, хай буде ще в нас одна ляля. Пра, що ти скажеш? Ну ти чого мені, доця? Я ото тільки ото буду рада. О, ви робіть, о, старайтеся, частіше ото розслабляйтеся, ти все получиться. Ой, Боже, а ми вже з батьком ото поможемо. Якими грошима, о, коляску купимо, ліжечко. Ти ото за те не думай. О, ви собі ото частіше світло виключайте. Чи при світлі, чи без світла, але ото головне, що у вас получилося все. О, я знала, що ти мене підтримаєш. Я знала. Мамулечка. Клас. Коротше, мамка, чекай на класну звісточку.